Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео буде про дитячу кімнату, буду її прибирати, робити вологе прибирання і також буду чекати Єву для того, щоб прикрасити цю кімнату так, як їй це подобається. У нас багато чого є, багато є ідей, тому будемо сьогодні старатись. А спершу хочу відкрити адвент-подарунок. В минулому відео <laughs> я вам давала маленьку підказочку. Я думаю, що всі здогадались, чий це брязкав подаруночок. Це подаруночок від Віки. Ну, як я так думаю, що це <laughs> Віка, тому що ну, мені здається, що я розгадала її пакування. <laughs> А що це, я не знаю. Мені здається, що, можливо, це якісь олівці. Та що ж це? Або шоколадка. Така здорова. Почекайте, мені ці брязкальця не дають зрозуміти, що це. Взагалі, не знаю. Коротше, я не знаю, мені здається, що це можливо якісь фарби. Можливо, це такі фарби, які Віка сама собі купувала, акварельні оті, які вона нам навіть радила купити. Можливо, це вони, до речі. А ну зараз спробуємо. Я не підготувала ножиці, до речі. Ну що, розкриваємо? Так, я зараз знову заплющеними очима розкрию це, ну, не буду дивитись. А ви дивіться, що це? О, це боби! Ха-ха, клас! Я думала, я казала, що може ще й цукерки, але потім передумала на фарбу. Блін, але так схоже на упаковку з фарбою. <laughs> Клас! Дивіться, яка упаковка. Блін, а я навіть таких і не бачила. Я зараз з'їм, притопчу одну. Кульма. О, манго, манго. Я з манго з'їм. Так люблю з манго. Я взагалі оце боби з манго обожнюю. Просто. А чого так? Я зараз каву собі зроблю. Точно, я зроблю каву і з'їм. Клас. Все, зараз з'їм я цю штучку.
Побіг. Відсунула комод цей з іграшками.
Christmas tree lights twinkle bright.
І там вже якесь печення.
Laughter fills the silent night.
It's the joy this season brings.
Fills your heart and makes you sing.
Feel the frosty if there's snow.
Hide your out before you go.
Candy cane, sugar cookies.
One for you and one for me.
Jingle bells and children play. Rudolph leading Santa's sleigh. Mistletoe, hear angels say. Loves the gift on Christmas Day.
От, власне, чому я боюсь? Боюсь щось приклеювати. Тут були минулого року наклейки, я думаю, що хтось, можливо, пам'ятає, новорічні. І мені здається, на тих місцях, де було погано прогрунтовано, там знялась фарба. Тому що в інших місцях просто ідеально наклейка знімається, все залишається. А ось в деяких, бачите, просто такими кусками. Тому трошечки побоююсь. Але треба буде, коротше, цю стінку потім, коли Єва підросте, заново покривати. Плюс вона он теж сама собі наробила ділов. Ось тут скотчем. Ну, тут так не видно, але потім треба буде все це переробляти. Я зараз буду, напевно, сюди ставити книжки зимові, і якраз будемо <laughs> бачити, що читати. Хоча ми зараз читаємо ось ту адвент-календар, зараз покажу. Ось цю зараз читаємо. Боже, яка вона класна, я вам її рекомендую. Вона, по-перше, дуже цікава. І Єва навіть хоче сама читати, ну, намагається читати деякі фразочки. Ну, вона ж зараз вже вміє читати, то іноді хочеться її почитати разом зі мною. Класні ілюстрації. Ну, ілюстрації я вам вже показувала минулого разу, а тепер ми вже читаємо цю книжку, і я вам хочу сказати, що вона просто, ну, дуже кайфова. Історія, ну, вау. Чесно, можу рекомендувати, тому якщо ви ще її не придбали, придбайте. Нічого страшного, що вже декілька днів пройшло. Ну, як декілька, <laughs> скільки зараз, 10 днів. Але можна почитати декілька днів за один раз, тому нічого страшного не буде. Але прикольно, що да, кожен день ми такі, оп, а все, закінчилось. <laughs> Це за наступний раз історія. Клас, мені дуже подобається. Така. Знаєте, і при тому, що ось, наприклад, історія йде на певний день, І вона закінчується якоюсь інтригою. <laughs> Тобто вам хочеться в наступний день взяти і почитати, що буде далі. І оце класно. Тобто є у дитини відчуття, що да, я хочу ще, і при тому хочу в цей день. Тому ми трошки навіть наперед читаємо, насправді, бо іноді нам маловато <laughs> дня. Ось, але да, рекомендую цю книжку. Класно. Дійсно, від щирого серця рекомендую. Ну і раз така тема пішла, покажу книжку, яку я ще не показувала Єві. Різдво у Хогвартсі. Боже, яка вона красивезна просто. Тут дуже гарні ілюстрації. Взагалі, така новорічна, боженьки. Я поки Єві не показувала, чому? Тому що я думаю, може їй, типу, як в адвент. Не знаю, зараз я подумаю, чи так її презентувати, чи як. Ну, коротше, вона мені така прям... Я коли рекламу побачила, я одразу замовила. Там було предзамовлення, але щось предзамовлення, яке відправили на наступний день. Тому рекомендую також. Я думаю, що там історія гарно написана. Правда, я ще не читала, але навіть заради самих картинок варто купити. І я думаю, це Баба Галамага, тому я думаю, що там і всередині також все достойно. Клас! Я взагалі, в захваті від цієї книжки, наскільки вона гарнюща просто. Будемо теж її читати. Але я ще подумаю, <laughs> коли я її подарую. Не хочу одразу багато всього, щоб у неї була якась магія. Але на цьому тижні, до речі, можна і подарувати, тому що на цьому і немає нічого такого. Покажу Євину колекцію книжок. Ця книжка – це книжка такі ігри. Мені вони дуже подобаються, і у нас є така звичайна там зелена, а цю ми дістаємо на зимовий період. Тут є різні фішечки, і ви можете по ним грати. Тут можна самому кубик скласти з того, що є, а можна просто десь взяти кубик і пограти. Дуже класні ігри, насправді такі бродилки. Мені вони дуже подобаються, і сама книжка виглядає класно. Також у нас є ось такі два віммельбухи. Ось це я дуже рекомендую. Це про Київ, тут київські ілюстрації. Це, наприклад, метро, зоопарк, станція політехнічна, наприклад. Потім ВДНХ, ось, наприклад, ця оранжерея.
Так вгадується. Ось це пузата хата на Подолі. Ось ще теж Поділ тут вгадується. А потім тут що у нас? І Дніпро. Класно. І, звичайно, ось така зимова локація, яку також в Києві можна зустріти на головних площах столиці. І мені це дуже подобається, так прикольно. І тут, в принципі, знаєте, ось в будинку тут сім'ї, ось, наприклад, і вони щось роблять впродовж дня по різним локаціям. Це дуже-дуже цікаво, тому рекомендую. Ну, ця така звичайна, але теж прикольна, мені теж подобається. Тут треба знаходити котики, але таких, наприклад, саме такого формату вімельбухів, ну, дуже багато, тому, ну, але мені подобається, коли так багатенько всього. До речі, якийсь вімельбух треба ще Єві докупити новий. Всі книжки, які я зараз буду показувати, я так швиденько пробіжусь. Я їх всі рекомендую, тому якщо вас щось зацікавило, то замовляйте з чистою совістю, тому що вони всі дійсно класні. Єдине, що я вже минулого року детально про всі ці книжки показувала, розповідала, дивіться минулі влогмаси та минулорічні зимові <laughs> відео, там все всередині.
Singing for the holiday, the happy holiday. Singing for the holiday. Singing for the holiday, the happy holiday. Have a happy holiday. Singing for the sinners and the hard luck winners, long time losers, career boozers.
А ось ці три я поставлю окремо. Так, є ось така гірлянда. Я думаю, є вузька. Повісити ось так.
Ой.
Да?
Що?
Дивись, гарно буде.
Ага. А як тут кріпиш?
Да? А я зараз, у мене є супер... Ой, <laughs> пробач, випадково. Клей є спеціальний. Щас.
Драстін?
Да. Я сподіваюся, що воно не злізе разом з стінами.
Бо це написано, що це для цього.
Да. Але наклейки теж були спеціально для стін. Єва, тебе не заважали ці пейси на очах?
Які пейси?
Ну я сама не розумію просто, як ти сама ходиш, оце, воно лізе тобі в очі, і ти ходиш. І тобі воно не заважає? Ось так я хочу.
А бантик прикріпиш?
Давай бантик приклеп, я про нього не подумала. Наш.
Бантик тобі хочеться, так? Червоний? Я хочу тут написати Merry Christmas. Це знаєш, зайчик, це те, що я минулого року хотіла тобі зробити і так і не зробила. Блін, який шикардосний ось цей... Єва, тихенько, господи. Який шикардосний ось цей, що це таке?
А як ти прикріпила?
Ну, ось цим прикріпила, ось цим. Зараз я трошки нагору. Оп. Зараз ще по центру давай прикріпимо.
А можна мені спробувати?
Приклеїти. <laughs> Який шикардосний клей. <laughs> Щас. Його трошки тут маловато було.
Ось тут по центру.
Давай, на.
Це можна мені?
Угу, прикріпи.
Ось сюди?
Давай ось так, щоб було.
Добре, да.
От тут, от, так.
Ось тут.
Ага, кріпи і кріпи гілочку до нього.
А, я робила, да.
Вийшло? Давай сильніше надавимо.
Угу.
Так, а сюди трошки більше просто я додам.
Угу.
А! Сюди не встигла додати. Сюди не встигла. А ну, як він? О, нормально відшкарупується.
Ти ось це забув поставити.
А я так ці хотіла на поличку. Іншу трошки.
А можна мені поприкрашати свою кімнату?
Звичайно, я таки хотіла, щоб ти прикрашала.
Все, я прикрашаю свою кімнату як хочу. Це теж сюди.
A revelation, singing for my savior, my slayer, singing for humanity.
Щось горить. Єва, це ти спалила? Де твоя мама?
Горить.
У тебе кухня горить.
On sacred ground. Gonna find some truth on sacred ground.
Як горить?
Я знаю, що хочу зробити. Я дивись. Ну, це не класно.
Чого? Диви, диви, щас. А що, так не гарно буде?
Ні, не хочу.
Не подобається тобі?
Да.
Вообще отак не подобається?
Да.
О, ладно. Шукаю оці букви, <laughs> ніде не можу знайти. Дивлюсь в всіх коробках, ніде немає. Уже пішла дивитись минулорічні відео, от куди я це засунула. А я, виявляється, в минулому році не показувала, як я це все збираю. Коротше, шукала, шукала, у мене вже паніка, <laughs> де воно ділося? А воно отут заникане було. Я ж пам'ятаю, що я сюди, а куди ще могла? У мене більше коробок немає. Боже, <laughs> я взагалі думаю, ну капець. Сліпе, сліпе, сліпе.
Singing for the holiday, the happy holiday. Singing for the holiday. Singing for the holiday, the happy holiday. Have a happy holiday. Singing for the sinners and the hard luck winners, long time losers, career boozers, singing for the ones that got away. Singing like I'm praying for an act of God, a revelation. Singing for my savior, my slayer, singing for humanity and the animal kingdom. And the animal kingdom.
У нас вийшло. Євуся ще тут додає своє.
Можна сюди?
Да, можна, можна.
Singing for the sinners, long distance swimmer.
Тільки там, напевно, зайчик не буде видно через штори. Ми зараз закриємо.
Must get lonely for astronauts in space.
Дивіться, хто там.
Special holiday. Singing for my dinner, clinking my tin, gonna get me through the winter.
Мені дуже подобається, як вийшла така гірлянда.
Share the cup and pass the bucket round. Find some true love, sacred ground.
Мені взагалі заходить. Ще треба додати ось таких ось дерев'яних іграшок. Я зараз познаходжу, просто в коробці треба знайти. І довісим. Ще ось таку довгу повісила для того, щоб замаскувати шнурочок. Клас, я дуже <laughs> щаслива, що придбали ми цей пластилін, да, липучий для стін. Просто дуже гарно. Мені подобається. І Євочкини тут. 1, <laughs> 2, 3.
4.
А, це 4. Все, бачу.
А оце 3.
А це Салімчик?
Так.
А це ти?
Ні.
А хто?
Pick up your glass, give yourself a raise.
Пані Тетяна?
Here's to all good things and
Ні, я.
Ти все ж таки?
better days.
<laughs>
А це 0.
А, це ну.
Life of love and a world at peace.
Це скільки до Різдва?
Pick up your glass, give yourself a raise. Here's to all good things and better days.
Євочка прикрашає.
Wealth,
Так, у нас зараз вимкнуть світло, тому ми вже будемо тут <laughs> все прибирати без світла, з ліхтариками. Це все я наклала, якщо що. Це процес прибирання, пересортування всього. Я от довершую свою кімнату, да, зайка? А квіти будеш кудись вішати, квіточки? Цього року будеш квіточки вішати? Оці, що в коробці, глянь. Ні, не хочеться в цьому році? Хочеться червоного і зеленого, да? Клас. Треба ще якусь гірляндочку пустити отут. Я так думаю.
Holiday, singing for the holiday. Oh, oh, oh. Singing for the sinner, a hard luck winner, a long time loser, career boozer, singing for the ones that got away. Singing like I'm praying for an act of God, a revelation, singing for my savior, my slayer, singing for humanity and the animal kingdom, singing for my Broadway dinner, clinking my tin, gonna get me through the winter. Share the cup, pass that mug around, gonna find some truth on the sacred ground. Gonna find some truth on the sacred ground. Singing for the holiday, the happy holiday. Singing for the holiday. Singing for the holiday, the happy holiday. Have a happy holiday.